Виконуємо номер 629 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Упродовж 3 годин 7 насосів викачали 882 відра води. Скільки відер води викачують 4 таких насоси за 5 годин? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки води викачали 7 насосів впродовж однієї години. Для цього 882 відра поділимо на 3 години. Отримаємо 294 відра викачали 7 насосів за 1 годину. Знайдемо, скільки відер води викачають 4 таких насоси за 1 годину. Нехай 4 таких насоси викачають х відер води за 1 годину. Запишемо коротку умову. 7 насосів відповідають 294 відрам, 4 насоси відповідають х відрам. Кількість води, і яку викачують насоси, і кількість насосів величини прямо пропорційні. Із збільшенням кількості насосів у декілька разів, у ту ж саму кількість разів збільшується кількість викачаних відер. Можемо скласти пропорцію. 7 відноситься до 4, як 294 до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник.
294 і 7 можемо скоротити на 7. 7 ділимо на 7 буде 1. 294 ділимо на 7 буде 42. І тепер нам залишається в чисельнику 42 помножити на 4. Це маємо 168 відер. І пояснюємо, отже, 4 насоси за одну годину викачають 168 відер води. А тепер знайдемо, скільки відер води викачають за 5 годин. Для цього 168 множимо на 5. Маємо 840 відер викачають 4 насоси за 5 годин. Записуємо відповідь. 840 відер води. Ми дали відповідь на питання, скільки відер води викачають 4 насоси за 5 годин, якщо упродовж 3 годин 7 таких самих насосів викачують 882 відра води. Номер 629 виконано.